До нашого ефіру також доєднуємо історика та журналіста, експерта із двосторонніх відносин Ізраїль-Україна Шимон Бріман із ізраїльського міста Хайфа із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Чи чуєте нас? Доброго дня.
Так, чую.
Чудово. Розкажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація в Ізраїлі, і, зокрема, у самому місті Хайфа, і взагалі як складається от, ситуація на Близькому Сході?
Вночі був обстріл, і ми вже починаємо відчувати, як ви в Україні, ми пробуджуємося з сиреною ракетною. Сьогодні моя родина також в чотири години прокинулася, і ми пів, півгодини були в кімнаті бомбосховища, яка є в кожній квартирі в нових будинках. Треба підкреслити, що за стандартами Ізраїля з дев'яносто другого року всі нові будинки будуються з такими спеціальними кімнатами, в яких є більш міцні стіни та броньована плита, яка закриває вікно. І е, моя родина е, сиділа півгодини е, в такій кімнаті. Ми відчували, як десь далеко е, щось таке бумкає. Е, це були збиття іранських ракет, але в інших районах е, е, Хайфи були падіння е, таких ракет, і ми маємо трьох загиблих в Хайфі і кілька десятків поранених. За чотири доби цієї війни взагалі в Ізраїлі є двадцять два загиблих і кілька сотень поранених. І, і можна сказати, що з тих двадцяти двох п'ятеро – це українці, громадяни України. Ціла родина українців загибла в Бат-Ямі від прямого влучання іранської ракети. Це були громадяни України з Одеси, які приїхали на, на лікування доньки в Ізраїль, і там загибли бабуся, мати, донька та два молодих племінники. Тому ми, ми відчуваємо, що є якась спільна доля між українцями та ізраїльтянами.
Пане Шимон, скажіть, будь ласка, а от інформацію про цю загиблу українську родину, вона вже десь офіційно публікувалася, чи це у вас із власних джерел?
Вчора ввечері був, був короткий прес-реліз посольства України в Ізраїлі, і я, я чув, що їхні родичі, які живуть в Україні, ще не, не отримали цю, цю печальну таку сумну новину, і тому не, не публікуються імена та прізвища цих загиблих.
Пане Шимоне, чи можете розповісти, як зараз реагують, можливо, вам відомо, українці в Ізраїлі і взагалі люди місцеві на цей конфлікт?
Зрозумів.
Бо, для прикладу, українцям нема куди, в принципі, їхати з війни в війну, скажімо так. То як вони реагують, чи планують кудись виїжджати, чи наразі планують залишатися на місці?
З Ізраїлю зараз нема засобу виїхати, авіаційне сполучення зупинено, і всі, всі ті, хто залишаються в Ізраїлі, вони чекають на, на припинення бойових дій, щоб, я маю на увазі українців, які тут, тут знаходяться. Взагалі, я, я спілкуюся з проукраїнськими активістами Ізраїлю, вони підтримують повністю і, і дії Укра... і дії Ізраїля, і, і оборону України. І можна сказати, що всі, всі в Ізраїлі розуміють, що ця наша превентивна атака проти ядерних об'єктів Ірану, вона була, ми взагалі ми не мали опції не атакувати, тому що за, за даними розвідки ізраїльської, іранський режим до, до того критичного моменту створення ядерної бомби, після якого вже не мало, ну, не було шляху назад. І, і саме тому прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу прийняв рішення разом з урядом почати цю, цю превентивну атаку, і, і ми маємо дуже такі яскраві успіхи. За, за чотири доби, доби Ми, ми, ми ліквідували не тільки найважливіші ядерні, воєнні та командні об'єкти Ірану, а також майже все військове керівництво і, і всіх генералів, їх розвідки та корпусу вартових ісламської революції. Треба, треба просто пережити цей період в, в Ізраїлі, і, і більшість населення дає мандат на це нашому уряду. Саме тому, що ми розуміємо важливість цих дій.
Пане Шимоне, я хотів от ще американський акцент зрозуміти у всьому, що відбувається, адже в Україні ситуація була наступною, ви точно її бачили, коли американський уряд дуже підтримував Україну, потім змінився президент, і ми маємо зараз американські гірки. Від дуже близьких і зрозумілих стосунків до якоїсь абсолютно незрозумілої риторики про підтримку Росії і про те, що треба, не знаю, дати агресору території і так далі. А в Ізраїлі чи є подібна якась ситуація із тим, що американці то підтримують, то ні? Чи у вас стабільно із Америкою налаштовані так стосунки, що в будь-якому випадку ви маєте на кого покластись?
Ми маємо дуже хороші стосунки і саме з адміністрацією Трампа. Вони за кілька місяців надали нам всю потрібну військову зброю. Ми поповнювали свої арсенали, і цієї ночі ми отримали новину, що тридцять американських транспортних літаків, до запра... як, як це сказати, для дозаправки літаків в повітрі. Вони зараз на шляху з, з Америки до Європи і на Близький Схід.
Угу.
І нам, нам дуже, дуже потрібні такі літаки для дозаправки нашої авіації, щоб вони не поверталися з Ірану так далеко до Ізраїлю, а мали опцію заправлятися в повітрі на півшляху і повертатися знову для ударів по Ірану. Таким чином ми, ми отримуємо допомогу е, Сполучених Штатів, але, але е, я, я чую критику е, дуже сильну з ізраїльського суспільства, тому що е, ми вважали, що Америка майже з першого дня е, після нашої атаки вона також підтримує е, засобами своєї армії і, і також вдарить по Ірану. Але цього не сталося, і ми ще чекаємо, е, що адміністрація Трампа якось змінить свою нейтральну позицію е, і прийде до, до більш, більш активних дій, дій проти Ірану.
Пане, Пане Шимоне, от ще останнє питання хочу поставити стосовно того, чи відомо вам, яка кінцева мета Ізраїлю, як вона має виглядати, і е, в якому випадку Тегеран погодиться на перемовини і е, піде на вирішення конфлікту?
Е, Уряд Ізраїлю е, відкрито каже, що мета цієї операції – це знищення ядерної програми Ірану. Ми не маємо ніяких намірів е, знищувати Іран чи іранський народ, чи, чи їх економіку. Йдеться саме про, про ядерну програму. І уряд Ізраїлю підкреслює в заявах, що ми, ми відкриті до дружних відносин з іранським народом, і ми маємо майже тридцятилітній, тридцять років досвіду дуже добрих відносин з Іраном в, в період шаху з п'ятдесятих до сімдесятих років. І ми, ми, ми не бачимо, чому ми, ми повинні бути ворогами саме іранського народу. Але режим фанатичних аятол, він, він, він робить все, щоб, щоб Іран і його народ зазнавали таких ударів. Я думаю, що, що після, після того, як всі, всі іранські ядерні об'єкти будуть знищені, Ізраїль може припинити такі удари.
Пане Шимоне, я вам дуже дякую. До речі, про якраз ядерну програму ми будемо говорити невдовзі.
Дякую.
До нас доєднається Віктор Ягун, будемо з ним спілкуватися про це. Вам наразі дякую, що доєдналися до ефіру.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, це був Шимон Бріман, історик, експерт із двосторонніх відносин Ізраїль та Україна. З ними говорили про обмін атаками між Ізраїлем та Іраном і яка зараз безпекова ситуація в Ізраїлі.